Фатальне зіткнення з потягом. Одна людина загинула, ще троє, серед яких немовля, потрапили до лікарні. Такі наслідки аварії на переїзді у селі Мамаївцях. Д Т П трапилося третього травня близько дев'ятої вечора. Водій автомобіля, ігноруючи звукову та світлову сигналізацію та об'їхавши опущений шлагбаум, виїхав на залізничний переїзд. В цей час колією рухався приміський потяг сполучення Чернівці-Стефанешти. Більше про трагедію розповість Марина Чорней.
Очевидці розповідають, що того вечора на регульованому переїзді шлагбаум був опущений. Однак це не стало перепоною для водія «Опеля Вектри». З невідомих причин він об'їхав перешкоду і в цей момент зіткнувся з потягом. Так електричка протаранила автівку і протягла її ще сто метрів. У цей час із вікна пасажирка, яка була дружиною загиблого, викинула семимісячне дитя.
Виїздом на місце події встановлено, що в результаті зіткнення вказаного потяга та автомобіля було смертельно травмованого громадянина тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, який перебував на посаді прокурора прокуратури Садгірського району міста Чернівці.
двадцятип'ятирічна жінка наразі виписана з лікарні. Вона не зазнала серйозних травм, зазначають лікарі. А немовля перебуває у палаті інтенсивної терапії дитячої клінічної міської лікарні. Наразі загрози життю немає. Та є пошкодження деяких внутрішніх органів, тому необхідні додаткові обстеження, розповідають у госпіталі. Чого не скажеш про третього пасажира – тридцятирічного чоловіка, родича загиблого. Нині він у лікарні швидкої медичної допомоги.
Стан його був важкий, я повторююсь, без свідомості, в комі, знаходився десь чотири-п'ять годин. Проведено інтенсивна терапія. На даний момент стан хворого важкий, але стабільний.
За попередніми даними правоохоронних органів, алкоголю у крові загиблого не було. Остаточну крапку у розслідуванні трагедії поставить слідство. Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.